ולאד, אנחנו נגן על ארצנו.
Надо спорить, ребята, надо помогать Украине. Вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry. О, זה מעניין.
Хорош болтать.
Can you stand with us also?
Can you stay? Смотри, видишь, записался в тероборону, ебашить буду русских, поняли? А вы тут пиздите только.
Пам'ятаєте цього чоловіка з легендарного відео, який записався в тероборону, їбашить русських і закликав міжнародних партнерів не пиздіти, а допомагати Україні? Друзі, на початку повномасштабного вторгнення це відео реально було, напевно, одне із тих, що тримали нашу менталку на плаву, ну і демонстрували світу, що треба робити. Так от, виявилося, що зараз Станіслав Старостенко, герой цього відео, саме так звати чоловіка, служить в ЗСУ, а саме у 5-й штурмовій бригаді.
Хватит пиздеть, надо помогать Украине. Ты не должен отвлекаться от главной задачи — найти и убить пидора, выследить. Ну и козе мы тебе будем искать. Нахуй ты смеялся, нахуй ты отвлекался. Пацаны, помогайте искать. Помогайте искать.
Станіславу сердечки, привіт і дяка, він крутий. Ну а ми традиційно у випуску поговоримо про основне на даний момент. Друзі, Зеленський готовий зустрітися з Путіним щодо Запорізької АЕС. Україна та США готуються підписати мирний план із 20 пунктів. Америка каже, що Росія пом'якшила позицію на переговорах, а саме американці нібито не змушують Україну здавати території в обмін на мир. Деякі європейські лідери натякають на божевілля Дональда Трампа, ну а його друг Ілон Маск посварився із поляками і назвав голову МЗС Польщі імбецилом. На Буковині далі возвеличують патріарха Кирила. Коротше, зібрала все основне, щоб ви були в курсі. Додивіться це відео до кінця. Підпишіться на наш канал, друзі. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Спочатку про символічне. Рівно 20 років тому ліквідували, тобто порізали на брухт останній Ту-22М на авіабазі Полтава. 27 січня 2006 року завершили знищення 60 стратегічних бомбардувальників Ту-22М та 423 крилатих ракети Х-22. Ці роботи проводили в межах програми спільного скорочення загрози за участі США. Ця програма передбачала відмову України від стратегічної ядерної зброї, ліквідацію всіх засобів її доставки. Ну і зараз це все, зокрема Х або Х-22, летить в бік України. Хоча підписантом були і Сполучені Штати Америки з гарантіями безпеки, і Рашка.
Робіть висновки, друзі. Думаю, що ви вже зробили. За кілька хвилин про мир і про гучний скандал із Маском, який обізвав голову МЗС Польщі. Друзі, США бачать пом'якшення позиції Росії на закритих переговорах щодо України, пише видання The Kyiv Independent. Американські чиновники кажуть, що Москва традиційно озвучує максималістські вимоги публічно, але за столом неформально дозволяє переговорникам бути гнучкішими. Після тристоронніх переговорів України, США та Росії в Абу-Дабі 23-24 січня США відзначили пом'якшення атмосфери і якості діалогу. Друзі, от коли я оце чую або бачу, що пишуть якісь авторитетні видання, діліть на 10. Ми живемо в Україні. Ніякого поліпшення діалогу ми не бачимо, тому що окрім піздіжа є ще дія. Так от дія однозначно в бік України. Як ви бачите, вона не пахне миром. Втім, Reuters, у свою чергу, зазначає, що Сполучені Штати Америки кажуть, що ми не примушуємо Україну поступитися територіями російському режиму. Багато таких заяв лунало днями. Трамп до того говорив інакше, казав, віддавайте Донбас, все одно його втратите. Ну, словом, але про це повідомляє джерело, знайоме із перебігом переговорів. При цьому американці вважають, що Україна спочатку повинна підписати мирну угоду з Рашою, щоб отримати гарантії безпеки. Ну, а потім вже буде розведення військ. Що про це думаєте? Напишіть в коментарях. Фіцо після зустрічі з Трампом назвав психологічний стан президента США небезпечним. Пише видання «Політіко». Прем'єр Словаччини каже, що лідери ЄС після зустрічі з Трампом шоковані його станом, настроєм президента США. Остання особиста зустріч політиків, я маю на увазі Фіцо і Трампа, відбулася в маєтку Трампа Мар-а-Лаго у Флориді 17 січня. До речі, тут цікавий момент, друзі. Фіцо доволі категорично відповів на ідеї Трампа щодо Ради миру, де всі його дружбани в цій раді. Сказав, що хоче платити Трампу мільярд і з великою вдячністю відхилив запрошення в Раду миру.
Це просто неможливо. Тому таке запрошення до подібної інституції не може бути пов'язане з таким членством, за яке Словацька Республіка не буде платити. Я говорю зараз за себе, і я вважаю, що з великою вдячністю Словацька Республіка повинна відхилити це запрошення, і ми не повинні приділяти йому більше уваги.
У самого Трампа настрій знову оптимістичний. Яка там фаза луни, друзі? Принаймні так було напередодні ввечері. Я не знаю, що буде сьогодні, розкажу про це. Він заявив, що мир близько і треба зупинити криваву війну. А події, що зараз відбуваються, каже, дуже хороші. Це все цитати, друзі.
Просто зараз між Україною та РФ відбуваються дуже, дуже хороші події.
Схоже, настільки хороші, що Трамп повісив в Білому домі своє фото з Путіним. І пофіг, що це найбільший військовий злочинець сучасності, що це кат, який знищує міста чужих країн і окуповує їх, краде дітей, гвалтує жінок його армія. А пофіг. За пару хвилин скандал у сумській школі, де вчать дітей любити російське, і возвеличування патріарха Кіріла на Буковині УПЦ МП і далі дивує. Так, на заході нашої чудової країни і досі є УПЦ МП. Ну а поки ж, друзі, що з мирними перемовинами? Голова МЗС Сибіга розповів, що Зеленський готовий зустрітися із Путіним для вирішення питань щодо територій і Запорізької АЕС. Тому Путін, якщо готовий, Зеленський теж готовий. Сибіга повідомив, що Україна та США готуються підписати мирний план із 20 пунктів, мовляв, все узгоджено. Водночас Вашингтон окремо узгодить відповідний документ із Російською Федерацією. Ну і тут питання, якщо ми готові, то це не означає, що Раша готова. Тим більше, що я бачу їхню стратегію, це стратегія затягнутості переговорів, можна і рік, і два ще говорити по пункту, навіть на щось погоджуватись, а тим часом робити своє. Дуже гучний скандал, друзі. Ілон Маск різко відповів на заклик чільника МЗС Польщі Радослава Сікорського обмежити використання Starlink росіянами на війні проти України. Американський мільярдер назвав дипломата Сікорського слинявим імбецилом, так і сказав. Конфлікт розпочався після публічного звернення Радослава до власника SpaceX. Польський міністр закликав Ілона Маска зупинити використання терміналів Starlink російськими військами для атак по українських містах. Очільник МЗС підкріпив своє звернення даними Американського інституту вивчення війни. Нагадаю, друзі, що аналітики цього інституту зазначають, що російські війська все частіше інтегрують термінали Starlink у свої ударні безпілотники для того, аби суттєво збільшити радіус їхньої дії. У відповідь Ілон Маск вдався до прямих образ, назвавши голову МЗС Польщі слинявим імбецилом. Свою різку реакцію Маск пояснив тим, що дипломат нібито не розуміє важливості його технологій для фронту. У відповіді Маск сказав, що Starlink є основою військового зв'язку України. На думку Маска, критика на його адресу є необґрунтованою через критичну роль супутникової мережі для Збройних сил України, зокрема. Наразі офіційної реакції польського дипломатичного відомства на відповідь американського бізнесмена не надходило, друзі. Але ви маєте розуміти, що купують ці термінали Starlink через треті країни. І кожен термінал Starlink є зареєстрованим. І цілком можливо з'ясувати, де саме знаходиться цей термінал. І українська сторона могла би допомогти Ілону Маску, територіально розуміючи, де зараз Росія, побачити, Де термінал? Тобто синхронізувати інформацію із місцем перебування русаків і місцем перебування терміналу. І вимкнути їх. От і все. Тому що вони знаходяться на території ворога, противника, злочинця військового. Ну, бачимо, щось Маск не може до цієї ідеї відмовитись. Друзі, ну дуже смішне відео покажу вам з пропагандистських ефірів. Кілька років тому російська пропаганда, пам'ятаєте, розповідала, що Україна жалюгідна маріонетка Заходу, країна 404. Я з 18-го року по-русски пояснювала всім, хто живе у світі Путіна, у світі русского міра, що насправді там відбувається. І тому знаю точно, якою була риторика. Зараз риторика кардинально змінилася. Російська пропаганда у 2026-му ниє, що Україна вступить в ЄС і підкорить всю Європу, поставить на коліна Німеччину і Францію, а ЗСУ – найміцніша армія на континенті. Браво! Просто феєрично.
И если Украина, так на минуточку представить, вот сохраняет после завершения конфликта, сохраняется киевский режим, значит, сохраняется эта армия. Эту армию Европа перевооружает, и Украину берут в Европейский Союз. Поверьте мне, через 5 лет в Европейском Союзе рулить будет не Германия, не Франция, не какая-нибудь там Италия, Польша, кто там еще есть. Там будет рулить Украина. Более того, она будет это делать с полным пониманием того, что эта ее украинская армия при желании пройдет всю Европу, и никакая ни французская, ни немецкая, никакая армия ее не остановит.
Антон Валерьевич, хорошая версия, на самом деле. Если теория красивая, теория.
Більш агресивна риторика, вгадайте в кого? Звісно, представників російської церкви. Патріарх Кіріл назвав Зеленського, Порошенка та інших президентів України сатаністами і закликав перемогти їх молитвою та постом. Заява прозвучала на конференції «Захист православ'я і руського міру. Запорука перетворення Росіюшки» в центральному будинку російської армії. Зал зустрічав слова Гундяєва аплодисментами.
Сколько там сатанистов, которых воспитали униаты, западники, НАТО и так далее, и так далее. Что против них может сделать? Да, Зеленского можно, безусловно, прилететь снаряд может, но до конца этот сатанизм истребить невозможно. В том числе нужна молитва, сила Божия.
Попри все це, друзі, попри неодноразові благословення від Кіріла на вбивства українців, на Буковині, привіт, Буковино, очільник УПЦ МП проводить службу і поминає Кіріла Гундяєва. На це звернув увагу доктор філософських наук Олександр Бродецький. Що він зробив, друзі? Він опублікував відеофрагмент богослужіння в селі Банчени. Це Чернівецька область. Банчени!
Що там відбувається у вас? Богослужіння відбувалося за участі очільника так званої УПЦ МП митрополита Онуфрія Березовського 25 січня 2026 року. Науковець в своєму дописі на Фейсбуці каже, що наводить наочний аргумент маніпуляції представників УПЦ МП. Так, на відео Онуфрій поминає патріарха Московського і всія Русі Кирила Гундяєва, благословителя, ідеолога війни Росії проти України. Він робить це у диптиху, називаючи ім'я Гундяєва серед інших світових предстоятелів. Але при цьому Онуфрій не називає Вселенського патріарха Варфоломія, друзі, не називає Олександрійського патріарха або інших. Гундяєв, мощ, КДБшні структури продовжують існувати в Україні і возвеличувати патріарха Кирила. До речі, про КДБ, панове. Шпигунка із КДБ Білорусі намагалася інтегруватися до ГУР МО. Її затримали у Києві Службою безпеки України. Працювала на КДБ панянка з 15-го року. За матеріалами справи у 20-му її відрядили з Мінська для агентурної роботи в Україні. Їй 35 років, громадянка Білорусі, діяла під прикриттям журналістської діяльності і певний час працювала власкором, здивування, 112-го каналу Віктора Медведчука. Яке завдання було в неї, друзі? Збирала інформацію ця панянка про громадян Білорусі і Росії, які сприяють Україні у боротьбі проти держави-агресора. А потім цю інформацію про росіян, які сприяють, передавала КДБ.
Через одного человека принимает решение о вас будет знать самый первый человек нашей страны. То есть у нас три человека, которые будут знать только о вас. И можете книжки даже если вы видите, я думаю, поймете, о чем я говорю. Это не классика, а это именно дом виды. Ну вот, именно безопасность, которая безопасность с точки зрения безопасности вашей. Есть и опыт, и есть и поддержка от первого лица вообще нашей страны, потому что
Ще одне підтвердження, що вам потрібно знати про канали Медведчука і тих блогерів, які зараз, так званих блогерів, які зараз мають свої майданчики в інтернеті. І така проросійська діч лишається на різних рівнях. Зокрема, друзі, і в освіті, приміром, в Сумах продовжує працювати освітній простір «Асгард», який не має офіційної ліцензії на освітню діяльність. І цікавий цей заклад не лише цим, але й тим, що там проводять уроки русского языка і літератури за совєтськими підручниками. Співають радянські російські пісні, загалом дуже люблять всю цю русско-мірівську культурушку.
Скандал навколо діяльності Асгарту набув розголосу в листопаді 25-го року. Однак, попри суспільний резонанс, школа продовжує роботу. Як вам таке? Пишіть свої думки в коментарях. Ну і департаменту освіти цього регіону теж привіт. До речі, про освіту, друзі, у п'ятницю я зустрінуся, аби записати для вас інтерв'ю із Оксеном Лісовим. Нагадаю, це колишній доброволець, потім військовий Збройних сил України, ну а нині міністр освіти і науки України. Тому маєте запитання, напишіть в коментарях, я зберу найцікавіше і поставлю Оксену безпосередньо в інтерв'ю від вас. Ну і не забуваємо про наш збір, друзі. Війна триває. Війна жорстока, росіяни лізуть одразу на кількох напрямках наступами, зокрема на Запорізькому. І нашим хлопцям, які боронять країну у складі першого ОШП імені Героя України Дмитра Коцюбайла, дуже потрібна ваша підтримка. Гляньте відео.
Ми бійці першого окремого штурмового полку імені Героя України Дмитра Коцюбайла, рота безпілотних авіаційних комплексів 2-го штурмового батальйону. На даний час наш підрозділ виконує бойові задачі на Покровському напрямку. Звертаємось до Яніни Соколової та всієї її спільноти в допомозі на придбання акумуляторних батарей для денних та нічних дронів, генераторів та антен. Дані засоби допоможуть нам більш ефективно виконувати бойові задачі та наносити смерть ворогам. Слава Україні! Героям слава!
В описі до цього матеріалу, друзі, знайдете лінк, за яким зможете допомогти. Дякую всім, хто допомагає. Сердечки від нашої команди за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за те, що підтримуєте чесну журналістику. Тримаємося купи. Знаємо, що ми незламна, сильна нація. Так складно, так інколи нестерпно, але треба рухатися до нашого переможного завершення. Ну і скільки зробили ті, кого зараз поруч з нами немає, наші захисники. В їхню пам'ять, в їхню честь і з їхніми думками і прагненнями ми маємо всередині на прапорі і в руках на прапорі рухатися до того, аби висунути, відкинути цю всю сволоту з нашої території, стати міцними, сильними, аби ніколи на нас ніякий підарас не напав. Це залежить від нас з вами, друзі. Тому будьмо сильними, допомагаємо Збройним силам України і кожен на своєму місці робіть максимум. До зустрічі, подивіться наступне відео. Це інтерв'ю з бізнесменом і співзасновником батальйону «Свобода», співзасновником батальйону «Карпатська Січ». Власне, Ігор фінансує ці батальйони, їхні потреби фрагментарно. Долучайтеся. Мені здається, що є думки, які вам точно будуть цікаві, бо вони є непересічними. Зокрема, про економічне бронювання, про те, що ми маємо бути сильними в космосі, про те, що наша сила в рамках Європейського Союзу – це інтелект, яким чином його посилювати. Гляньте інтерв'ю ось тут.